Ще п'ять мільйонів гривень Прилуцька громада направила на підтримку фронту. Таке рішення ухвалили в ході засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії Прилуцької міської ради. На порядок денний також вносили ще одинадцять важливих для життя міста питань.
Рішення прийнято.
Частина з них стосувалася освітньої сфери.
Це створення і функціонування груп продовженого дня. Затвердили всього на місто по навчальним закладам буде двадцять чотири групи продовженого дня. В порівнянні з минулим навчальним роком їм, їх було шістнадцять.
Суттєві зміни пов'язані із запитом батьків на збільшення груп продовженого дня. Родини подавали до навчальних закладів відповідні заяви. В ході сесії затверджено і мережу закладів загальної середньої освіти та контингент учнів на навчальний рік двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Як говорить Олександр Правосуд, число школярів у порівнянні з минулорічними показниками зменшилося.
Якщо ми візьмемо кількість учнів в минулому навчальному році і тих, які підуть у навчальні заклади з першого вересня, то, на жаль, учнів зменшилось на двісті сорок вісім. Це пов'язано, звичайно, фактор народжуваності ті роки. От. І також двісті шістдесят сім учнів зараз знаходяться за кордоном, які виїхали в зв'язку з російською агресією, нападом на Україну та не повернулися. Також була затверджена мережа дошкільних закладів, заклади дошкільної освіти. Там теж є спад, менше діток, які будуть відвідувати дитячі садочки. Затверджена мережа позашкільних закладів, там в порівнянні з минулим роком нічого не змінилось. Така ж сама кількість залишилась вихованців, які відвідуватимуть гуртки у Ц Н Т Т М та Ц Т Д Ю.
Також до Прилук спрямовано державну субвенцію на викладання предмета «Захист України». Відповідно вимог з казни міста виділено кошти для співфінансування даного напрямку.
В місті Прилуки буде створений осередок у, при ліцеї номер п'ять. Чому саме при ліцеї номер п'ять? Тому що це на майбутнє буде академічний ліцей, де будуть десяті, одинадцяті, дванадцяті класи. І там буде створений осередок по, саме по предмету захисту України. Він займатиме не одне приміщення, декілька кімнат. На його оснащення виділено три мільйони гривень. Третину виділив міський бюджет, все інше – це співфінансування, субвенція державна.
Дані кошти планують направити на закупівлю засобів навчання, комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів та підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти.
Звичайно, треба подякувати міській владі і депутатам за те, що вони йдуть на, на зустріч і з розумінням ставляться саме до проблем освітян. Тож дякую міському голові і депутатам міської ради за розуміння, за співпрацю.
У ході пленарного засідання розглянули та затвердили і питання, що стосуються соціальної сфери та медицини, земельні питання. Безпекові питання також вносили на порядок денний. Ряд прилуцьких шкіл та закладів дошкільної освіти отримали фінансування на важливі напрямки.
Серед них це було виділення коштів на, е, для третього ліцею на блискозахист, який потребує е, даний ліцей у сумі вісімдесят п'ять тисяч. Також для садочка номер три Встановлення пожежної сигналізації е, в сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Раніше були проведені е, проекти кошторисна документація, і сьогодні на сесії депутати, весь депутатський корпус одноголосно виділив дані кошти. Також серед важливих питань є, е, сьогодні було роз- е, вирішено питання щодо обслуговування наших укриттів у, у навчальних закладах, у школах і в садочках.
Рішенням депутатів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень направлено на оновлення матеріально-технічної бази сховищ у закладах освіти. Профінансовано дев'ятнадцять учбових установ. двадцять депутатів на чолі з міським головою Ольгою Попенко працювали менше ніж півгодини. Всі рішення ухвалено напрочуд швидко. Як говорять у міській раді, до пленарного засідання готувалися комплексно.
Вважаю, що сесія сьогодні пройшла дуже добре, продуктивно, швидко. Все завдяки тому, що попередньо було проведено засідання голів фракції, на якому були проговорені всі ці питання. Були надані детальні пояснення по всім цим питанням, які були у депутатам, у депутатів, були виправлення за пропозиціями депутатів. Тому вже безпосередньо на сесії все було зрозуміло і була консолідація, і всі питання пройшли швидко.
Перед сесією збиралася бюджетна комісія, вирішувалися основні бюджетні питання. Перед цим збиралися е, голови, депу- е, голови фракцій політичних партій, де обговорюються дані питання, щоб е, конструктивно підійти до сесії, обговорити дані питання, вирішити якісь, можливо, є в когось запитання. І добре, що е, ми протягом тижня працювали і вийшли на, на дану сесію, і проголосували всі питання одноголосно.
Цей для країни важкий, важкий, непростий період депутати, все ж голови фракцій, знайшли, знайшли порозуміння і якби зробили напрямок на те, щоб швидко вирішувати нагальні питання у місті. Знайшли, як би кажуть, спільну мову. Я дуже ну, дякую колегам, що не блокуються, не блокуються сесії і якби по-діловому обговорюються нагальні питання. От, і підтвердження моїм словам, словам те, що сьогодні сесія відбулася якби продуктивно. Я впевнений, вірніше, ну, якби, <laughs> сподіваюся, що так буде і надалі.
Мені, як міському голові, дуже приємно, що сесії працюють на сьогодні системно. Практично усі політичні сили беруть участь, і не тільки в роботі сесії, а усі політичні сили на сьогодні беруть участь у обговоренні усіх таких важливих питань життєдіяльності міста. Є така надія і сподівання, що ми надалі так будемо працювати, бо сьогодні я розумію, що усім, усі цікавляться питаннями і усі хочуть допомогти і допомагати своїй громаді. Дуже сьогодні хочу ще, ще раз сказати, що міська рада продовжує допомагати нашим захисникам, Збройним силам України і нашим захисникам з територіальної оборони. На сьогодні знову були додані кошти до Програмі підтримки Збройних сил України. Якщо порахувати, це вже трошки більше дев'яноста п'яти мільйонів ми виділили із міського бюджету для підтримки наших захисників. Тому ми не перестаємо дякувати нашим, нашим захисникам. Нас захищають, оборонять рідну землю, нашу батьківщину, а ми зобов'язані допомагати. Тому на сьогодні, я вже не одного разу говорила, дійсно ж за такі кошти можна і дороги будувати, можна і замінювати вікна на енергозберігаючі, але сьогодні наш обов'язок, я це з певністю кажу, що наш обов'язок сьогодні допомагати Збройним силам України, допомагати усім захисникам, бо тільки так ми здолаємо ворога і перемога буде обов'язково за нами.